Привіт, я Лін Грір, гравець БК Золмаш. Сьогодні я навчу вас, як грати пік н ролл Перше, що я роблю, коли граю пік н рол дивлюся, де знаходиться гравець, котрий захищається проти мене. Сьогодні ним буде мій товариш Дмитро. Він буде грати в захисті. Я чекаю, коли на заслін підніметься центровий, а потім дію залежно від того, як поведе себе захисник. Якщо він піде низом, я йду ліворуч. Центровий перекриває йому дорогу, і в мене з'являється можливість для китка. Якщо при пік-н-ролі захисник піде верхом. Тоді я йду в прохід, а далі або віддаю пас, або атакую кільце. Не забувайте тренувати пік-н рол щодня. Це був Лінгрір та його одноклубники, які прагнуть чемпіонства. Дякую.